Доброго раночку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами закріпимо назви зимових розваг, а також згадаємо назви пір року. Уважно дивіться на картинки. Це зимова розвага? Так, дітки катаються на санчатах. Молодці. А це зимова розвага? Ні, дівчинка катається на гойдальці. Взимку холодно кататись на гойдальці. Так, це зимова розвага. Дітки що роблять? Ліплять сніговика. Це ні, це не зимова розвага. Це пора року осінь. Дітки йдуть до школи. Так, це зимова розвага. Хлопчик катає дівчинку на санчатах. Це зимова розвага? Ні. А яка пора року? Весна. Дітки пораються у городі. А це що? Так, це ялиночка. Вона буває ось така красуня тільки взимку. Так, це також зимова розвага. Дітки будують фортецю. А це? Ні, це не зимова розвага. Пора року весна. Дітки вішають шпаківню. Так, це зимова розвага. Дітки катаються на ковзанах. А це також зимова розвага. Дітки катаються з гори на лижах. А це це не зимова розвага. Яка пора року? Весна. Дітки пускають човника. Це також зимова розвага. Хлопчики грають у хокей. А це хто? Також це сніжинка. Вона буває тільки взимку.
А це хто до нас завітав? Зима, зимушка, зима. Також приходить до нас тільки взимку. А це хто? Колядники. Це свято буває тільки взимку, Різдво Христове. А це дітки що роблять? Так, вони чистять доріжку, допомагають дорослим. Це також зимова розвага. До побачення, мої любі! Гарного вам дня!